Козир, який би ми мали мати, що в той час, коли Україну пресують підписати якусь найгіршу капітуляційну угоду, ми посилюємо Збройні Сили України. Давайте заставити нас капітулювати в той час, коли наші ЗСУ зміцнюються, отримується додаткове фінансування, нові військові розробки, нові військові закупівлі. Це був би козир серйозний. Сьогодні у нас було скільки спроб пробити оцю стіну, щоб вигризти додаткові кошти на Збройні Сили України. Ніж мали ситуацію, от мушу прямо прокоментувати. Після усіх вимог, після блокування трибуни, прийшла нам 15:01, здається, смс-ка, що Свириденко погодилася зустрітися з фракцією в 15:30. У вас буде тільки 45 хвилин. Ми перериваємо зустрічі, перериваємо ефіри. Всі летимо на зустріч зі Свириденко. Як ви думаєте, вона прийшла?
Ну, вочевидь, ні.
Ні, вона не прийшла. Прийшов міністр фінансів Марченко, який з нами говорив. Знаєте, це була розмова сліпого з глухим. Ми йому розказуємо, де взяти гроші, де вигризти на Збройні сили, і що треба переглянути ті сфери, за які, як мінімум, зашкварені міністри відповідали. А він нам розказує, що ми дурні, ми не розуміємо, як це все добре, і щоб мільярди, а мільярди на дороги треба тратити. Ми кажемо, ну так переведіть це на Міністерство оборони. Якщо ці дороги вимагають військові, там, лікарі для евакуації, хай за погодженням з Міністерством оборони це все буде. Ні, ви не розумієте, нам треба. 4 мільярди стратегічних комунікацій. Ви не розумієте, як це потрібно. Ми йому кажемо, а де законом прописано, що їх Держтелерадіо має позиціонувати і взагалі чи воно має право розподіляти ці кошти? Ой, а я не знав, що воно на Держрадіо. І ось оці от, ти сидиш і думаєш, ви міністри, ви не міністри, в чому ви розбираєтеся, в чому не розбираєтеся? Шмигаль так погідло сьогодні. І йому Порошенко каже, ну ви ж за те, щоб були більші кошти. Так. І що? І що? І замість того, щоб ми всередині держави зараз знайшли козирі, хороші козирі, підкріплення, я вже мовчу про дипломатичну складову, про нормального очільника переговорної групи. Ми маємо те, що маємо. А в результаті обливають брудом європейську солідарність, що ми заблокували прийняття бюджету. Так, друзі, я вам ще раз скажу, ми заблокували прийняття бюджету, який створювався Кабміндічем, де як мінімум 300 мільярдів – це хотілки корупціонерів Кабміндіча. І ми вимагаємо перегляд бюджету, щоб там були гроші збільшені на ЗСУ. Так що ми неправильно робимо?